Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області зведення від О В А.
Медики надали допомогу шістдесятишестирічному чоловіку, який зазнав травм внаслідок обстрілу міста Куп'янськ двадцять восьмого листопада, п'ятдесятитрирічній жінці, яка постраждала внаслідок обстрілу міста Куп'янськ дванадцятого грудня, та п'ятдесятисемирічному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу селища Куп'янськ-Вузловий сьомого грудня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: три каба, два Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено заклад культури. У Харківському районі в селі Безруки пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селах Петропавлівка та Лиман пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто чотири людини. Залишилося сорок дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять три оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом, що стався у Куп'янському районі. Вночі шістнадцятого грудня ворог завдав удару безпілотником по раніше пошкодженому будинку культури селища Великий Бурлук. В результаті сталася пожежа та руйнації. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили чотири атаки противника в районі Приліпки та в напрямку Обухівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулася одна атака загарбників. Наші оборонці відбили штурмову дію противника в районі Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.